Ласкаво просимо на відеосемінар ОТО для професійних майстрів. Сьогодні ми будемо говорити про герметизацію шва між натуральним каменем і ламінатом. Герметики для з'єднувальних швів повинні відповідати багатьом вимогам. Крім чудового зчеплення з різними матеріалами та високої стійкості до навантажень, вони повинні легко піддаватися обробці, компенсувати напруги і гармонійно вписуватися в оточення. Преміум санітарний силікон OTTOSEAL S70 вважається багатьма професійними майстрами найкращим продуктом для цих вимог. Будь ласка, переконайтеся, що у вас є всі необхідні матеріали, інструменти та допоміжні засоби перед тим, як розпочати роботу. Спочатку заклейте шов для захисту натурального каменю за допомогою відповідної клейкої стрічки, потім заповніть порожнину шва відповідним за розміром шнуром Оттокорд. Шнур забезпечує, що силікон прилипає лише до двох поверхонь – натурального каменю та ламінату, а не заповнює всю порожнину шва. Потім очистіть зону шва від бруду за допомогою пензля, щоб забезпечити бездоганне зчеплення герметика. Тепер використовуйте OTTO Primer 1102 для забезпечення ідеального зчеплення. Тепер за допомогою серветки обробіть поверхні шва. Наконечник картриджа можна точно налаштувати на ширину шва за допомогою різака для швів, залежно від кута та положення розрізу. Зараз рівномірно нанесіть силікон OTTOSEAL S70 в шов. Щоб вирівняти шов, спочатку залийте засіб для розгладжування Otto Glattmittel у пластиковий стакан і змочіть ним шпатель для швів. Потім зніміть надлишок герметика зі шва. Для герметизації між паркетом та плиткою використовуйте відповідний за кольором герметик OTTOSEAL S70 і виконуйте роботу аналогічно. Тепер вам залишається лише зняти клейку стрічку і очистити робочу зону. Готово! Шви між натуральним каменем та ламінатом завершені. Ваша робота залишиться привабливою протягом тривалого часу, якщо ви дотримувались всіх інструкцій і використовували професійні інструменти та матеріали від Отто. Бажаємо успіху і до наступного відеосемінару Отто для професійних майстрів.